З початку року прикарпатські рятувальники здійснили 114 виїздів для надання допомоги туристам в гірській місцевості, де надали допомогу 165 туристам, з них 16 дітей. Попри всі прохання працівників служби порятунку, люди й надалі продовжують нехтувати елементами правил безпеки, через що попадають в різні надзвичайні ситуації, у яких без допомоги рятувальників не обійтись. 6 вересня о 20:00 до служби порятунку звернулися громадяни Республіки Польща, які здійснювали похід від села Кваси до гори Піп Іван Чорногірський, та повідомили, що в одного з туристів травмоване праве коліно і він потребує допомоги рятувальників. Для надання допомоги були направлені рятувальники з пошуково-рятувального відділення «Явірник», які, прибувши до постраждалого громадянина Польщі 1976 року народження, надали домедичну допомогу та в подальшому за допомогою квадроциклу транспортували до машини екстреної медичної допомоги. 4 вересня о 20:15 до служби порятунку поступило повідомлення про те, що на полонині Буреква в селі Стара Гута Івано-Франківського району перебуває чоловік, у якого погіршилося самопочуття і він не може самостійно продовжувати рух, тому потребує допомоги рятувальників. Рятувальники гірського пошуково-рятувального відділення міста Івано-Франківськ та кінологи аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС в області, прибувши до постраждалого спільно з медичними працівниками, здійснили огляд туриста та в подальшому супроводили його до підніжжя полонини, де перебували працівники екстреної медичної допомоги. Наголошуємо на тому, що туристам слід відповідально ставитися до власної безпеки під час перебування в горах. Дбайте про свою безпеку у випадках виникнення надзвичайних подій, негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101 або відправляйте повідомлення СОС за допомогою мобільного додатку «Порятунок в горах», який призначений для комунікації туристів з рятувальною службою.